Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. У неї сьогодні день народження. Уявіть, яке щастя в перший весняний день день народження. Давайте привітаємо всі нашу ляльку з днем народження. Заспіваємо їй пісеньку «День народження». Ясне сонце у віконце заглядає, і тебе сьогодні святом привітає. Прокидайся, усміхнись, прокидайся, усміхнись, і до тата, і до мами пригорнись. День народження, день казковий, і вітання такі чудові. День народження ти чекаєш, тільки раз на рік день такий буває, лише раз на рік день такий буває. Будуть квіти, буде радості багато, будуть друзі всі разом тебе вітати. Прокидайся, усміхнись, прокидайся, усміхнись, і до тата, і до мами пригорнись. День народження, день казковий, і вітання такі чудові. День народження ти чекаєш, лише раз на рік день такий буває, лише раз на рік день такий буває. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Прокидайся, усміхнись, прокидайся, усміхнись, і до тата, і до мами пригорнись. День народження, день казковий, і вітання такі чудові. День народження ти чекаєш, лише раз на рік день такий буває, лише раз на рік день такий буває, лише раз на рік день такий буває. З днем народження! Ну що, малята, привітали ми нашу Катрусю з днем народження. І я всіх також вітаю сьогодні з першим днем весни. А поки що, малята, до побачення!